В абонентському відділі Чернігівгазу повний аншлаг. Біля кас зібралося стільки людей, що всі вони не поміщаються в приміщенні. Чергу займають уже з коридору. Ця бабуся прийшла сюди вже вдруге. Минулого разу 6 годин стояла в черзі, аби з'ясувати, як їй нарахували непідйомну ціну за газ.
Это невозможно. Это, разве я за 1200 могу уплатить? Я не могу при всех моих условиях.
Нині вона зайняла чергу уже у інше віконце. Тут стоять ті, хто прийшов переукласти договір з постачальником газу. Тепер він тристоронній, адже до оселі постачає газ інша фірма – товариство з обмеженою відповідальністю «Чернігівгаззбут». Та із цим у людей виникає чимало клопотів, скаржаться чернігівці.
Я вчера 2 часа простояла. Оказывается, я какую-то бумажку не принесла. Сегодня я пришла, снова я стою 2 часа и не могу добиться. Нужны мне ксерокопии. Я делала в прошлый раз договор, и у меня все те же ксерокопии. Я не могла нигде добиться, я походила по всем. Они ничего не знают. Или для того, чтобы я просто платила деньги им за ксерокопии, наверное. И я пошла и уже заплатила снова ксерокопии на все, на все, на техпаспорт, на домовую книгу. И оказывается, у меня это же есть за прошлый раз. Все это лежит то же самое.
Договор надо перезаключить. Поменялся собственник, перезаключайте договор. Через неделю придет там рейдерский захват, опять другой собственник, опять перезаключайте договор. Да сколько же в этой толпе можно стоять? Или у меня других забот нету, домашних. Я уже старый, у меня ножки болят вот тут стоять.
Та в натовпі стояти не обов'язково, запевняє директор нової фірми Іван Луста. Мовляв, усі мешканці давно повинні знати, що є кілька методів, як переукласти договір. Один з яких під час установки лічильника майстер зобов'язаний надати вам офіційний бланк для заповнення анкети. Таку ж анкету споживачам найближчим часом повинні надіслати на поштові адреси. Та поки договора не укладені, платити за тарифом можна на ті ж особові рахунки, запевняють Чернігівгаззбуті.
Укладено договір між ПАТ «Чернігівгаз» та «Чернігівгаззбут» на збір платежів. І неважливо, людина заплатила туди чи в інше, буде зараховано правильно і визначено правильно. Окрім того, укладено договір іде, правда, декілька укладено, декілька йде процес укладення договорів з банками щодо приймання платежів як з боку Чернігівгазу, так і з боку Чернігівгаззбуту. І повідомлено банки про те, що кошти, які зараховані, йдуть на зарахування Чернігівгазу, перераховуються на Чернігівгаззбут як за збір платежів.
Обурені чернігівці скаржаться, що в установі невчасно приймають показники з лічильників, а відтак нараховують людям величезні борги.